Вибачте, сер. Швидке питання до вас, чоловіче. Йо, це ваш Lamborghini? Так. І чим ви займаєтеся в Лос-Анджелесі, щоб дозволити собі Lamborghini?
Я ши.
Штучний інтелект, а ви власник бізнесу? Так. Як довго ви вже підприємець?
Перший бізнес я заснував одинадцять років тому.
Яка найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
тридцять чотири мільйони доларів.
Що сталося того року, що ви заробили понад тридцять мільйонів доларів?
Бум на ринку нерухомості. Іронічно, але після великого зростання завжди настає велике падіння. І вже за кілька років я втратив понад сто мільйонів доларів.
Ви коли-небудь були на мілі?
Так, абсолютно, звісно.
В якій сфері ваша кар'єра? Нерухомість. Чим саме займаєтесь?
Я ріелтор.
Яку найбільшу суму грошей ви заробляли за рік?
вісім мільйонів.
У скільки років ви стали мільйонером?
двадцять три роки.
Я їжджу по країні, питаючи порад у бізнесменів молодим підприємцям. Поставимо вам кілька запитань поза машиною. Це круто. Ви самі все зробили? Так. Як у сучасному світі можна стати мільйонером у сфері нерухомості? Лос-Анджелес займає шосте місце у світі за кількістю мільйонерів. І сьогодні я збираюся об'їхати весь Лос-Анджелес і питати у мультимільйонерів, скільки найбільше вони заробляли за рік і скільки найбільше втрачали за рік. Отже, з цим сказаним, давайте почнемо це відео. Отже, друзі, ми зараз у Беверлі-Гіллз. Мій знайомий щойно під'їхав на Lamborghini Aventador по вулиці. Я підійду до нього і дізнаюся, що він зробив, щоб дозволити собі таку машину тут, у Лос-Анджелесі. Отже, з цим сказаним, давайте подивимося, що він скаже. Вибачте, сер, швидке питання до вас, друже. Так, це ваш Lamborghini? Так. І чим ви займаєтеся в Лос-Анджелесі, щоб дозволити собі Lamborghini? Я займаюся штучним інтелектом. Штучний інтелект. Ви власник бізнесу? Так. Як довго ви вже підприємець?
Почав перший бізнес одинадцять років тому.
За ці одинадцять років, яка найбільша сума грошей, яку ви заробили за рік? сорок мільйонів доларів. Як підприємець, що заробляє вісім цифр, яку найкращу фінансову пораду ви б дали молодому поколінню?
Не просіть зарплату. Заради Бога, не просіть, чорт забирай зарплати. Це такий слабкий крок. Ти або все, або нічого, тільки комісія. Якщо ти не заробив ці гроші, ти не заслуговуєш їсти. Правильно? Але якщо ти заробив їм мільйон доларів, ти заслуговуєш половину з цього. Ось такі угоди тобі потрібно укладати. п'ятдесят відсотків комісії, якщо я зароблю тобі понад сто тисяч цього місяця. Як тобі таке? Я можу так зробити. Можна я зароблю тобі сто тисяч, будь ласка? Ось такі угоди, бо тоді для них це без ризику. Та ну його, ту зарплату. Так ти застрягаєш у глухому куті. Укладай правильні угоди, тільки комісія, ризикуй все або нічого. Ти не заслуговуєш їсти, якщо не заробляєш грошей. І саме це буде стимулювати твої навички, щоб ти став найкращим, ким можеш бути.
Ти коли-небудь був на мілі?
Бро, я колись їв локшину швидкого приготування і поп-тартс на сніданок, обід і вечерю після того, як мій сьомий софтверний бізнес розвалився. Я їв це у ванні, бо не хотів, щоб сусіди бачили, як я їм це на сніданок, обід і вечерю, бо це все, що я міг собі дозволити, бро. Мене двічі виселяли, одного разу забрали машину, одного разу я спав на підлозі у друга. У мене було лише двадцять доларів, валіза, ноутбук і мопед. І в той день у мене вкрали скутер. Жодної роботи.
Бро, я благав працівника банку Chargers взяти сорок доларів, бо в мене було мінус вісімдесят на рахунку, і я намагався пояснити йому, щоб він це списав, щоб я перестав отримувати ці комісії. Це, блін, справжня жесть. Але, чувак, це життя, брате. Ось таке життя.
Для когось, хто зараз на самому дні, яка реальна дія, яку вони можуть зробити? Яка твоя найкраща порада щодо самовдосконалення для когось там?
Я прочитав десь двісті книжок про продажі, бізнес і підсвідомість. Остання книга, яку я прочитав перед тим, як моє життя змінилося, це, це «Бесіди з Богом» Ніла Доналда Волша. Ідея в тому, що ти контролюєш свою реальність трохи більше, ніж усі інші думають. Маніфестація – це справжня річ. І ця книга була останньою, яку я прочитав перед тим, як зустрів своїх наставників, які все змінили.
Яку найбільшу суму грошей ти втрачав за один рік?
дев'яносто п'ять відсотків усіх грошей, які я заробив, продавши свій бренд догляду за шкірою, просто зникли.
Що тримає людей у бідності в сучасному світі? Подивись на суспільство загалом.
Друзі, брате, друзі, це просто чувак. Я почув цю фразу. Ти – це середнє арифметичне п'яти найближчих друзів. Я підприємець. Дивлюся на друзів, усі бідні підприємці, і я серед них. Але я хотів заробляти тисячу доларів на день в інтернеті, та не спілкувався ні з ким, хто стільки заробляє. Тож я створив мастермайнд-групу, зібрав п'ятьох хлопців, які заробляють тисячу доларів на день у різних неконкурентних сферах. Завдяки цій групі мої навички стрімко зросли, і я познайомився з наставниками, які дали мені старт. Це було феноменально.
Серйозно, Пітере, величезне тобі дякую. Це відео почалося просто шалено, друзі. Мій знайомий на Lamborghini заробив сорок мільйонів доларів минулого року, тому що створив компанію зі штучного інтелекту. І він щойно поділився неймовірною порадою. Мені дуже сподобалося, як він сказав: не беріть зарплату, що б ви не робили. Усе залежить від комісії. Беріть цю комісію, запускайте бізнес, та і саме так ви зможете досягти успіху. І саме так він став одним із найуспішніших підприємців у Лос-Анджелесі. Чудове перше інтерв'ю дня. Переходимо до наступного. Вибачте, сер, у мене до вас питання. Ви коли-небудь були на мілі?
Так, повністю.
А, безумовно. У якій галузі ваша кар'єра? Дім. Що ви робите? Будую будинки. Будуєте? Так. Як довго ви вже власник бізнесу? двадцять три роки. За двадцять три роки, який найважливіший урок про підприємництво ви б дали початківцю? Ризикуйте. Ризикуйте. Яке значення має ризик у молодому віці? Що? Яке значення має ризик у молодому віці?
Ризикуй і перемагай.
Яка найкраща фінансова порада, яку ви отримали за кар'єру?
Подвійні й одиночні.
Що це?
Йдіть на подвійний, а не на хоумран. Спробуйте зараз піти на один одиночний удар. Я думаю, що цього буде цілком достатньо. Добре, тепер подивимось. Ну що, там виходить вісім цифр. Так, саме так. За рік?
Так. Ні. Добре, але сім цифр, чому ви обрали нерухомість?
Я був юристом з нерухомості двадцять років.
Юрист? Ви самостійно досягли всього? Справді? Так. Тобто ти не з багатої сім'ї? Ні. Для когось, хто, можливо, тому що у такій ситуації, там, скажімо, чи вони без грошей, тільки закінчили школу, на з чого їм почати, щоб серйозно замислитися про фінансову свободу?
Добре вчиться у школі.
Можна добре працювати в Макдональдсі.
Так, будь-яка робота – це хороша робота.
Що допомогло тобі виділитися у бізнесі?
У кожного є чому навчитися. Намагайтеся навчитися чогось у кожного.
Мені це подобається. Дякую, пане. Як вас звати? Майкл Шорт. Майкл Шорт, приємно. Гарного дня. Гей, скажу одне, чувак. Тут якась заковика. Ми зупинили його, щоб він взяв інтерв'ю.
Ти маєш бути невблаганним. Став хороші запитання, і ти отримаєш від них відповіді, чувак. Класне інтерв'ю тут, у Лос-Анджелесі, чувак. Погнали брати наступне. Мій знайомий щойно під'їхав на G-Wagon у Лос-Анджелесі. Зараз ми підійдемо і дізнаємось, що він зробив, щоб дозволити собі цей G-Wagon. Вибачте, пане, коротке питання до вас, чувак. Це ваш G-Wagon? Так, мій. І чим ви займаєтесь у Лос-Анджелесі, щоб дозволити собі G-Wagon?
Агенція нерухомості.
Ви маєте агентство нерухомості? Як довго ви вже власник бізнесу?
Власник бізнесу вісім років, у сфері нерухомості дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять років. І за ці дев'ятнадцять років яка найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
вісім мільйонів доларів.
вісім лямів. А скільки вам було років, коли ви стали мільйонером?
М двадцять три роки.
Я їжджу по країні, питаючи поради бізнесменів для молодих підприємців. Можна кілька запитань поза машиною? Це круто. Запускаємо. Як можна володіти G-Wagon сьогодні?
Купіть нерухомість, здавайте її в оренду, а потім купіть другу. Купуйте будинок щороку протягом чотирьох років. На п'ятий рік, завдяки пасивному доходу, візьміть ці гроші і спрямуйте їх на щомісячний платіж за ваш G-Wagon. Ммм, і ось так це працює. Ось і все. Таким чином, вам ніколи не доведеться турбуватися про виплати, бо це роблять ваші орендарі.
Це ваш секрет заробітку на нерухомості.
Так, купуйте активи, тримайте активи, отримуйте дохід, будуйте бізнеси, повторюйте знову і знову.
Масштабувавши велику компанію, наскільки важливим для вас було навчитися делегувати? Багато підприємців хочуть бути соло-підприємцями, які виконують усі ролі. Наскільки важливо для вас було залучити правильних людей?
Повертаючись до своїх перших днів, до того досвіду з підприємцем, на якого я почав працювати у п'ятнадцять років, він абсолютно нічого не робив. Я маю на увазі, якщо він щось і робив, то заходив туди, спілкувався зі своєю командою керівників десь півгодини-годину, а потім просто насолоджувався своїм днем щодня. Кожен аспект усього в організації від А до Я управлявся іншою людиною. Ось так і відбувається масштабування, але для цього потрібні правильні люди. Тож здатність наймати правильних людей, вводити їх у курс справи та утримувати їх – це навичка, яку ти здобуваєш з часом. Цьому не навчать у школі. Можливо, доведеться зробити помилки, втратити трохи грошей чи зазнати невдач, але саме це відрізняє тих, хто досягає справжнього успіху. Від інших, хтось на початку зазнає невдачі і вирішує, що це не варте зусиль. Я зроблю все сам, буду підрядником, виконуватиму все від А до Я, відкриватиму і закриватиму магазин, працюватиму касиром, готуватиму каву.
Яка книга номер один змінила твоє життя?
Є книга Джона Д. Рокфеллера, це тридцять вісім листів до його сина.
Чому Джон Д. Рокфеллер був таким успішним?
Тому що він був безжальним, він був невтомним. Якщо він опинявся на території, де були конкуренти, він буквально виснажував їх до смерті і забирав їх до себе. А якщо в тих компаніях були талановиті люди, він наймав їх і брав до себе в команду. Він монополізував свою індустрію, чого з того часу ніхто не робив із вагомих причин.
Яке було найкраще фінансове рішення за кар'єру?
Купив перший будинок у дев'ятнадцять. Відтоді я купив понад сто двадцять п'ять, можливо, вже майже сто тридцять.
Скільки нерухомості?
Володію тридцятьма чотирма квартирами у Лос-Анджелесі.
Неймовірно, друже. Це просто феноменально, друже. Дуже дякую тобі за твій час, друже. Я ціную тебе, друже. Це було чудово, серйозно. Частини, хлопці. Отже, Ерік щойно зійшов з розуму, виходячи з G-Wagon, але зараз у мене для вас дуже особливий сюрприз.
Ми знаходимося на стадіоні SoFi, домівці Лос-Анджелес Ремс і Лос-Анджелес Чарджерс, щоб взяти інтерв'ю у Девіда Мелцера, який є дев'ятизначним підприємцем з Лос-Анджелеса. Він запросив нас на стадіон, щоб ми могли поставити йому кілька запитань. Отже, з цим сказаним, давайте підемо дізнаємося щось корисне від Девіда і подивимося, що він скаже. У якій індустрії ви вирішили побудувати свою кар'єру?
Спорт і розваги
І як довго ви вже в цьому бізнесі?
тридцять п'ять років.
За ці останні тридцять п'ять років, яка була найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
тридцять чотири мільйони доларів.
тридцять чотири мільйони. Як ви заробили понад тридцять мільйонів доларів того року?
Бум на ринку нерухомості. Так, нерухомість подвоїлася в ціні. І тому вся нерухомість, яку я мав, подвоїлася за один рік. Іронічно, але після великого зростання завжди настає велике падіння. І лише через кілька років я втратив понад сто мільйонів доларів.
Це неймовірно. Що сталося того року, коли ви втратили сто мільйонів доларів?
Я засвоїв цей урок і попросив допомоги. У мене була велика кредитна лінія в приватному банку. У дві тисячі восьмому році, коли мені потрібно було близько п'яти мільйонів доларів, хоча кредитна лінія була на сорок мільйонів, дуже я швидко зрозумів, коли зайшов, а вони сказали, тобі ніхто не сказав, що у тебе ліміт мільйон доларів, потрібно подати нову заявку. А в дві тисячі восьмому році було набагато складніше отримати необхідні кредитні лінії. Коли у тебе велика економіка, що дає понад тридцять мільйонів доларів на рік, все відбувається дуже швидко. І так я врешті-решт усе втратив. Якби я звернувся по допомогу до експерта з фінансів та банківської справи, результати були б значно кращими. Я все втратив і відновив, але мав би в десятеро більше, якби просто попросив допомоги.
Яка найбільша помилка власників бізнесу?
Вони не знають золоте правило бізнесу, а саме залишатися в бізнесі. Дивіться, моє перше правило на кожен день. А в мене найбільша приймальня в історії приймалень, у ній приблизно шістдесят п'ять тисяч місць, тож справи йдуть добре. Але причина, чому справи йдуть добре, полягає в одному правилі – переконатися, що я залишуся в бізнесі завтра. І як тільки я почав дотримуватися цієї настанови, я більше ніколи не вийду з бізнесу, бо не ляжу спати, доки не впевнюся, що завтра я все ще в бізнесі. Все інше – це вже бонус, бо я знаю. Якщо залишаюся в бізнесі, рано чи пізно, якщо навчишся любити те, що не любиш або не подобається, якщо навчишся любити те, що інші не люблять чи не сприймають, якщо робитимеш це послідовно і наполегливо щодня, життя і бізнес відкриють тобі всі свої секрети. Вони розкажуть тобі всі свої таємниці. А коли ти знаєш ці таємниці, ця гра стає легкою. Але ти маєш бути в грі, тож ти маєш гарантувати, що граєш у цю гру. Саме тому правило номер один у бізнесі – щодня переконуватися, що ти залишаєшся в бізнесі.
Серед себе та найуспішніших людей, яких ти вивчаєш і знаєш, яка одна риса є спільною для всіх них?
Послідовність. Це проста навичка, але, на жаль, прості речі так само просто й не робити. Ті, хто щодня щось робить, дозволяють фізиці, метафізиці та квантовій фізиці працювати на свою користь. Якщо ти робиш щось кожного дня, це прискорюється, накопичується і створює експоненціальні результати.
Послідовність – це звичка номер один. Насправді це звичка, яка породжує інші звички, але ти маєш бути послідовним. Насправді дві хвилини на день варті більше, ніж дві години в суботу.
Ще? Чому так?
Енергія – це поведінка, і гроші, наприклад, теж. Ще з часів Ейнштейна, коли він пояснював правило сімдесят два, складні відсотки – це насправді складна енергія. Бачиш, енергія має три характеристики. Вона накопичується, притягує подібну енергію, прискорюється, тому все відбувається швидше, але найголовніше, вона створює складні відсотки. Це створює експоненціальність. Тож люди, які не використовують цю послідовність, отримують один плюс один плюс один щодня. Ті люди, які розуміють фізику, квантову фізику та метафізику, отримують один плюс два плюс чотири плюс вісім плюс шістнадцять щодня.
Мені це подобається. Феноменально. Отже, мій хлопець Девід Мельцер втратив понад сто мільйонів доларів за один рік, і він все це повернув. І він щойно дав феноменальне інтерв'ю, хлопці, на стадіоні SoFi. Це найдорожчий стадіон у всьому світі. Але, друзі, на цьому сьогоднішнє відео завершується. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, адже незабаром буде ще більше неймовірного контенту. І натискайте на посилання в описі нижче, тому що ми запустили розсилку Hard Knocks, де щотижня надсилатимемо оновлення, інсайти та уроки від провідних підприємців і власників бізнесу з усього світу. Тож на цьому все. Побачимось у наступному відео. Натисніть тут, щоб переглянути наше повне відео, де ми подорожуємо Майамі та запитуємо мультимільйонерів, як вони стали багатими і як ви можете розпочати свій шлях до фінансової свободи у двадцять четвертому році. Побачимось у наступному відео.